Тому що абсолютно санкціоновано з мамою можна було 31 грудня, 30 і 31 проводити час на кухні, бути повністю в її увазі. І оце я так тягнула час, щоб їй розказати всі свої історії, що я так налавчилась дрібнесенько нарізати навіть картоплю, і вона в мене як каша, що я зготувала отакий таз цього олів'є. Я знаю вже, як на око майонез туди впірдоль.
Жовтке і олівкове масло, лимонний сок і гірчиця, і сіль. Все, більш нічого нема. Понімаєш?
Замість того, щоб триндіти, могла б оновити мені келих. О!
А це з удовольстві.
Ручна Полякова. Не кожен в цій країні може похвалитися тим, що вона виконує всі його забаганки.
Ні, це тільки як підлить. У мене теж є коронна страва. І це ніхрена не олів'є, і не оця шуба, і не вся ця совєтська. Я готую запашну качку з корицею, гвоздикою і апельсинами.
Ух ти.
І це дуже просто, я зараз вас бистро дуже навчу. Дивіться, берете качку, натираєте її сіллю, натираєте її перцем, робите заправку мед, соус цього, соєвий соус, абсолютно правда, де тут сидить ця прекрасна людина?
Хтось знає наші рецепти.
Берете, місите бадьян, кориця і гвоздика в ступки, або просто купляєте суміш для глінтвейну, це те саме.